Здорожчання пива задля Охматдиту. Депутати Верховної Ради збираються втроє підняти акциз на пиво і скерувати отримані кошти на реконструкцію та модернізацію спеціалізованої дитячої клініки. Про це повідомив народний депутат України Yuriy Derevyanko на зустрічі із журналістами.
На 4 мільярди гривень поповниться державний гаманець, коли подорожчає пиво. Нині за літр напою його виробники сплачують майже 90 копійок. Відповідно до законопроекту, акциз зросте майже до 2,5 гривень. Отримані кошти депутати планують направити на реконструкцію дитячої клініки «Охматдит». Решта грошей – на охорону здоров'я.
Суть законодавчої ініціативи полягає в тому, щоб збільшити акцизний збір з пива з 87 копійок до 2 гривень 50 копійок. В результаті такого збільшення можна отримати 4 мільярди гривень, і ці кошти, відповідно до цього пакета законопроєктів, повинні цільово бути спрямовані 2 мільярди на нашу національну дитячу клініку «Охматдит» і інші 2 мільярди виключно на ті заходи, які пов'язані з охороною здоров'я.
Нині уряд виділив лише 90 мільйонів із потрібних 2 мільярдів гривень. Якщо такими темпами добудовуватимуть клініку, підуть роки, переконаний народний депутат. У той час прикарпатські медики розповідають, що місцеве дитяче онкогематологічне відділення переповнене. На місцях не завжди є змога пролікувати дітей зі складними діагнозами. Так само дуже часто маленькі пацієнти звертаються до столичних фахівців за діагностикою.
Без Охматдиту немає кроку вперед. Лабораторія референс, яка там працює, вона є всеукраїнська і акредитована в Європі як одна з найкращих. Тобто у нас є потенціал, розумієте, нам потрібні тільки кошти.
Зростання кількості хворих на рак дітей лікарі пов'язують зі шкідливими звичками батьків, зокрема вживання пива. Не нехтують цим слабоалкогольним напоєм діти та підлітки. Нині все частіше до дитячої реанімації потрапляють малолітні пацієнти з важкими формами алкогольного отруєння.
Вчорашній випадок, так як під сьогоднішню конференцію теж поступила до нас дитина в стані алкогольного сп'яніння крайне тяжкої ступені, без свідомості, зараз в реанімаційному відділенні, але життя вдалося рятувати. Першим ділом ціна, друге діло все-таки повинні нести відповідальність в першу чергу батьки.
Нині в Україні у рік виготовляють 3 мільярди літрів пива і лише 2,7 мільярди соків та води. Здорожчання пива, переконують експерти, піде на користь. У тому числі цей слабоалкогольний напій стане менш доступним для підлітків.